Вітаю любителі шахів, грає проти Егонпер. Швеція, рейтинг тисяча вісімсот двадцять один. Чи не граю? Ні, все ж таки гра йде в нас. Сицилійський захист давай. Давай дракона такого швиденького розіграємо. Дракаріс вперед. Д шість, мабуть, треба грати. Кінь С шість добре зіграв. Так. Наприклад, два нулі. Наприклад, взяли слон Е шість. По запискам зіграли. Тура С вісім. До нас в гості приходить. Так, Б п'ять ми зіграємо. А, він хоче розмі... А, він хоче... А, він хоче... А, хоче... Треба ж давним-давно було так зіграти, я щось тупанув. Тура С три погроза. Тупанув я. Нещодавно дивився партію Сімагіна. Ай, да-да-да-да-да-да. Тут втрачається у мене на Д сім. Ам, думба-думба-дам. Так. Це вже більш цікава штука. Тумба-румба. Тумба-румба. Якось би чорнопольника відкрити, але як це ж робити? Як? Може, туру сюди заліпити? Він коня кудись, а він може вдарити, да, і тут якісь проблеми у мене будуть.
А, і тут буде ударчик. Так, так. Там буде удар. Чорнопольником треба щось зробити, але що ж ти з ним зробиш? Мабуть, нічого. Слона зараз, мабуть, просто віддамо. Так, він вирішив все ж таки отак от, да? В чому ідея? Забрав конем, взято, взято. Ну, давай заберу, побачимо, що ти мені тут заготував. А ось вона ідея. Ну, відійдемо щось. Хоча тут не все так і ясно, ясно, не ясно. Якщо я взяв, то що? То шах. Ну, взяв. А воно ж. Ясненько. На мат, шах сюди. А, і шах звідси буде, да? Угу. Блін. Не бачу нічого. Не бачу нічого хорошого.
Хоп! Є контакт. Візьму. Візьму. Ось і все. Давай будемо грати з тобою до кінця. Це ж дуже цікава позиція. Дякую. Згодний з тобою, що не витрачаєш на це час. сімдесят чотири на сімдесят, да. Забув суперник, що в нього також проблеми можуть бути з королем. Але атаку він вів цікаво. Так, аж п'ять днів треба було зіграти. Ідея в тому, що на взяття тут з темпом виграється пішак. Ну і атака продовжується, хоч і без ферзів. Тому приходиться знаходити якісь інші ідеї. Але це також погано. Так, так. Чікс. Чітко все суперник робить, да. Велика перевага у нього. Так. Тут мат п'ятнадцять ходів. Ферзь шість. Ну я бачу, а далі що? А далі, мабуть, треба буде еф же бити, якщо я зіграю тут. Комп'ютер покаже мені самому еф же зіграти. Ну тут, мабуть, взагалі все просто. Ні, не дуже. Якщо я заберу шахом, то що? Слон же сім. Ну, тут просто все втрачається потихеньку. Тура еф сім, еф чотири. Ні, тут не так просто. Тут... Да, не так просто. Тут, якщо я, я мабуть, вже не грав би, я б грав би щось типу, типу, сам на мат нападу. І тоді вже удар, мабуть. Ні, тура же сім. А, відволікаємо. Да, красиво. Слон же сім і ферзь аш сім мат. Скоріше за все, я б такий мат отримав би. Якщо б він знайшов би цей хід, тура же сім. Ну окей. Він не знайшов і просто все випустив одним ходом. Ну таке буває, да. До перемоги веде якісь декілька варіантів, або взагалі тільки один буває тактичний удар. Пробуй ще його знайди. Да, тут якщо б я, наприклад, з'їв би так, десь, то, звісно, знову ж таки в білих атака продовжується. Ферзь шість, ні, да? Тура аш п'ять. Мабуть, якісь такі атаки там.
Окей, все тут заплутано. Спробую ще виплутай. Да, ну тут уже в чорних велика перевага, але я її знову ж таки тут бачив цей хід, але мені здавалося, що тут. Що це мені не подобалось? Типу такий якийсь шах. І потім ферзь шість. Мені здавалося, що тут також тут не чисте. І краще я вже на це не піду. Знову, знову перевага у білих. Хоп, ферзь шість треба було. Так, так. Да, тут, здається, білі зараз доберуться до короля, але тура аш вісім чіткий хід. І слабкість. Тут уже рятує. Ну, якщо б він зіграв би щось типу такого плану, то мат з а три по чорним полям. Ну, тут просто матеріал виграли.